Сьогодні я Тимофій. Сьогодні ми граємо у цю гру. Здається, ем, не пам'ятаю як. Зараз я хочу вигнати ту тарантайку звідси. І щось там такого вийня. І кудись вийняти тут, а я трохи, да, робив лямом. Ну, наробив трохи лямов я. Беремо колеса і понесли його чіпляти. Гей! Тут все занесло тим. Як на мені пролізти? Оп. Та чого б тебе чорт побрав? Та поставив колеса. Та куди воно пропало? Праве заднє колесо. Ліве заднє колесо. А де переднє заднє? Переднє пе- перед, переднє колесо. А, за кордон. Ну що? Праве переднє. От, що нам треба? Праве переднє. Та як на мені заски? Туди. Та що тебе попрало? Е. То тут і нема, то не те колесо. А, ліве переднє колесо. Кинути. Ото воно. Трохи засоротив. Кудись ці колеса вже. Тому що я вже вийду. Колес. Що воно без колес? А, є колес. Так, так, не бери, не бери. Ай. Нічого не закривав той машині. Ну, машина тепер їздити хоч може. Хоч нічого. Хоч якесь буде толк із тої машини. Та як їх глушити там? Так. За- Так. Закриваємо. Ну, то так.